Віталій Баталій Шахів грає проти Оскара. Швеція, рейтинг 1836. Норвезький захист. Дякую. Ну, можна вважати, як це як жертва. Ну як, в тому плані, що компенсація якась то буде за це. Ну, зараз він буде щось. Там щось тут. А це 5. Одразу по центру, да, сюди. Так, це я трошки поспішив, звісно. Зараз тут же вдарить. Просто бити не буду, Дейвіс. Без проблем, без проблем. Ну, пішакова структура погана у білих, тому ендшпіль навіть без пішака в мене буде нормально. У нього ще висить слон, цей слон висить, пішаки слабкі. Да. Цей слон, цей слон.
Так. Що я хотів? Що я хотів? Пішечка віддавати я не хотів. Але з іншого боку. Взагалі можу так вдарити, звісно. В принципі, тут може взяти і штовхати собі пішака. Неприємно це, але. Два слони є два слони. Ні, він чомусь байдуже, да? Ну, байдуже, то байдуже. Де ж далі йти? Так, я щось зіваю? Не знаю. Да, тут 3 на 1, конечно. Конечно. Мінятись. Та ні. Хоча. Зараз будемо. Хоп! Комбінейшн з шахом. Приносить нам зайву фігуру. Ну так, гра на виграш темпу. Залишилась на мою користь, але ческом лагає козел. Так, 65 на 74. Це, звісно, зівок. Да, у нього є якась атака якась по лінії Ж. Я навіть пішов у дво. Так, тут треба було зіграти. Слон F3. Ну да, у нас, в принципі, пішечки по білому. Білопольника можна віддавати. Я зберіг. Як виявилось, в ендшпілі мені допоміг. Тут навіть помилку комп'ютер малює. Тому що що? Тому що кінь G5. І тут погроза на H7 удар. Я беру і з'їдається кінь, тому що зв'язка. По білим полям була атака у білих. Ну, вони не встигли. Я вже по центру провдарив. Так? Так. Це помилка, так. Да. Тактично він не прав. Треба було бити тут йому.
Слон D4. Кінь. Да, кінь не вилазить, звісно. Тут білих пише, що все окей. 3 нулі. Ну, вже тут. Тури зв'язані, розвиток закінчений. Простір за білими, можливо. Спорити ж я не буду з ческомовським компом. А тут в мене є вихід. Я, звісно, не хочу так брати. Давати контргру супернику. Ну, навіть не контргру, а просто гру, бо що в мене в такої як гри нема, в нього тільки вона є. Я ще розвиток толком не закінчив, ну, просто повернув коня і в ендшпілі тут по комп'ютеру мінус 0,90 перевага в чорних. Ну, слабкі пішаки, вони далеко видвинулись. Слабкий пішак на h2. Тут, в принципі, нормально, але темп в темп вони не встигають, треба прибрати слона, і я ще погіршую структуру здвоєнні вже. Так, тут не можна було. Слон, звісно, слон b7. Так, і c6, да. Це мені не дуже подобалося, це що він міг би зробити. Слон c8 можна зіграти. А, отаким чином. Тоді нормально. Тоді в нас був нормальний захист, і все рівно перевага залишається за нами. Ну, добре. Все це мелодія, якої не було. Так, тук. Да, ну, тут навіть це просто неточність. Типу, ти втрачаєш фігуру, програєш гру, але це просто неточність. Ну, нехай. На совісті ческомовського компа.